Будинок, у якому жила музика. Так називає залишки своєї оселі сім'я Кротиків, музикантів з Ірпеня. До вторгнення росіян Богдан, Софія та їхній син Тимофій мешкали тут зі своєю великою родиною.
Тут проживала сім'я Софії, і в них шестеро дітей. І також три зяті ще проживали, і багато дуже діток було, наповнений дім був сміхом.
Росіяни позбавили щасливого життя одразу 15 людей. Свою незвичайну історію Кротики розповідають особливому гостеві – керівнику програми розвитку ООН Акіму Стайнеру.
You know what the world has been so amazed by is this strength and this spirit that you have, and you just showed it again.
І ви знаєте, що вражає решту світу саме та сила і витривалість українців.
And
І ви знову продемонстрували їх.
Будинок Кротиків демонтували у межах проєкту «Екстрене знешкодження вибухонебезпечних предметів та розчищення завалів». Його реалізує програма розвитку ООН за фінансової підтримки уряду Японії. Під час демонтажу тут зібрали чимало небезпечних дарунків росіян.
Було вилучено близько 20 одиниць вибухонебезпечних предметів, різноманітні нерозірвані артилерійські снаряди, ручні гранати і так далі були знайдені на цьому об'єкті.
У межах програми розвитку ООН від початку цього року в Ірпені вже розмінували понад 400 об'єктів та демонтували 140 приватних осель. А ще програма розвитку ООН сприятиме у відновленні будинків міста.
UNDP, the United Nations Development Program, everywhere in the world where we work, is all about the future.
Програма розвитку ООН працює у багатьох країнах світу. Ми боремося за майбутнє.
It is all about whether out of natural disaster, out of war, or simply out of poverty, we can build an idea about a better
Відновлення після стихійних лих, війна чи просто бідність. Наше бачення – відбудова кращого майбутнього. Тому ми тут, зазначив керівник програми розвитку ООН Акім Стайнер. Співпраця з відбудови будинків в Ірпені розпочалася з багатоквартирного житлового комплексу «Мюнхгаузен» на вулиці Київській.
Вони контролюють повністю всі підрядні роботи, вони контролюють проходження тендерної процедури. Ми їм подякували за ту допомогу, яку вони надають Ірпіню, і ми проговорили далі по співпраці і на майбутнє.